Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку, Україно! Сьогоднішній день, як і кожен день за ці останні три роки, ми зустрічаємо із вірою, силою і незламністю. Так, зараз важкі, непрості часи, але ми продовжуємо жити. Ми продовжуємо допомагати один одному і шукати моменти для радості там, де це можливо. От і зараз ми бажаємо, щоб сьогоднішній ефір для когось став світлим промінчиком, шансом здійснити свої мрії. В прямому ефірі лотерея «Лото-Забава».
Лото Забава.
Отож, дорогі друзі, беріть до рук свої білети, запашну каву і кличте родину до екранів. Ну, а ми, в свою чергу, будемо намагатися піднімати вам настрій. Не дякуйте, ви самі зробили крок до своєї мрії. Як він, цей крок, виглядає? Ось так чи ось так? Скажу одразу, і типографські білети, і термінальні білети мають абсолютно однакові шанси на виграш. Єдине, що от, купуючи типографський білет, ви самі можете обирати числа в ігрових полях відносно ваших вподобань і вирахунків. А зараз час щасливих підрахунків і можливих виграшів. Отже, дорогі друзі, у розіграші «Парочка» на вас чекають триста тисяч гривень. А у великій грі на вас чекають е, гарантовано сто дев'яносто тисяч гривень і наш грандіозний джекпот. А це вже традиційно один мільйон гривень.
Отже, один мільйон гривень, бачите, буквально за декілька днів буде весна. А мільйон буде буквально за декілька хвилин. Так що повний вперед, і ми відкриваємо розіграш тисяча триста двадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За всім, що відбувається у цій студії, за лототронами уважно стежить наша чарівна тиражна комісія. І от минулого тижня наша тиражна комісія зафіксувала сплеск удачі. У нас виграли в парочці. Щасливою переможницею стала пані Тетяна з Житомира. Вітаємо вас, пані Тетяно, і нехай удача і надалі вам посміхається. А зараз, дорогі друзі, час вигравати і вам. Розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отож, рівно тиждень тому пані Тетяна із Житомира виграла триста тисяч гривень. І сьогодні на, на, на вас знову чекають триста тисяч гривень. Дорогі друзі, всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. І кулька під номером п'ятдесят шість. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Кулька під номером п'ятдесят чотири. Кулька під номером сімдесят чотири.
Кулька під номером тридцять три. Зараз буде цікава інформація про пані Тетяну. Кулька під номером тридцять сім. До речі, білет переможниці минулої парочки, тобто пані Тетяни, було придбано, уявіть, чотирнадцятого лютого у місті Житомир в лотомаркеті Т Ц «Затак», що на вулиці Вітрука, дев'ять А. Кулька під номером сорок три, уявляєте, щасливий білет було придбано чотирнадцятого лютого у День Святого Валентина. Кулька під номером три. До речі, сам нещодавно дізнався, що мощі Святого Валентина знаєте, де знаходяться? В Україні, у місті Самборі. Кулька під номером двадцять чотири. Е, закінчився розіграш "Парочка". Я вітаю усіх, кому пощастило виграти у розіграші "Парочка". А от, е, на жаль, головний приз втримався на кону, але, на щастя, рівно за тиждень на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. Ну що ж, дорогі друзі, як ви? Ви пам'ятаєте, як це запитання рятувало нас на початку двадцять другого року? Як ви? Як діти, як батьки, як родина, як помешкання? Мільйон таких запитань. От і зараз щодня я запитую сам у себе, а що я ще можу зробити для нашої перемоги? Варіантів допомогти нашій країні, допомогти нашій армії безліч. І квитки благодійної лотереї «Дар» – це найменше, що ми можемо зробити для нашої армії, яка потребує дрони, реби і донати. Отож, благодійна лотерея «Дар». Нагадую, весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу Збройним силам України. До речі, про благодійні лотереї. Цікава інформація. Виявляється, завтра офіційний день народження лото. п'ятсот п'ятдесят один рік тому у Бельгії було влаштована перша благодійна лотерея. І нам дуже приємно, що ми продовжуємо цю прекрасну традицію і започаткували благодійну лотерею «Дар» від М С Л. Ще раз нагадую, що весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу Збройним силам України. Отже, купуючи квитки благодійної лотереї «Дар», ви допомагаєте нашим воїнам.
І робите дуже добру справу. На які добрі справи витратить свій виграш пані Наталія із Чернівців, ми поки що не знаємо, але точно знаємо, що саме вона минулої неділі у великій грі виграла сто дев'яносто тисяч гривень. Пані Наталія, ми вас вітаємо і бажаємо, нехай все задумане вами здійсниться, і щоб удача завжди була завжди поруч з вами. А та що я все говорю і говорю? Час відкривати нову сторінку ваших виграшів. Отже, велика гра. Велика гра тисяча триста двадцятого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Я, ми бажаємо вам удачі і просимо вімкнути цей лототрон. І кулька під номером тридцять чотири. Кулька під номером вісім. Кулька під номером сімдесят п'ять. Кулька під номером шістдесят два. Кулька під номером тридцять три. Кулька під номером сімдесят чотири. А ось послухайте, що написав нам в інстаграмі підписник нікнеймом і крапка чу. <laughs> Дивлюсь вас ще з дев'яносто восьмого року, пише він. Кулька під номером сорок два. Були перерви, але зараз знову повернувся. І вперше в житті участь взяла і моя дівчина. Кулька під номером тридцять. Вона в захваті від емоцій, які дарує Лото-Забава. Продовжимо грати і надалі. Дякуємо за гарні теплі слова. Кулька під номером двадцять дев'ять. Дякуємо за ці щирі емоції.
Колька під номером шість. Інший глядач на ім'я Олексій у нашому Ютубі робить виклик Анатолію Гнатюку. Колька під номером тридцять шість, він пише таке. Щоб переконатися, що це дійсно прямий ефір, пропоную Анатолію, кулька під номером сімдесят один, пропоную Анатолію сказати фразу «Парочка парочок о дев'ятій нуль чотири». А взагалі запрошуйте мене в студію, чекаю на зустріч. Пане Олексію, ми ускладнюємо завдання. Кулька під номером сімдесят. І зараз, коли буде невеличка пауза у роботі лототрона, кулька під номером тридцять дев'ять. Ми звіримо наші годинники. Кулька під номером двадцять шість. Ми звіримо наші годинники, щоб переконатися, що це прямий ефір. І у мене, і у вас годинники мають показувати однаковий час. Кулька під номером сімдесят три. Так що готуйтеся. І я готуюсь. Кулька під номером сімнадцять. Наступна кулька. І це кулька під номером одинадцять. Отже, звіряємо наші годинники. На моєму дев'ять годин чотирнадцять хвилин. Якщо на вашому годиннику стільки, значить ми в прямому ефірі. Ура! Евріка! Кулька під номером сорок один. Ми завжди в прямому ефірі, скільки існує Лото-Забава, ми в прямому ефірі. Кулька під номером тридцять вісім. Велика гра триває. Я вкотре кажу, що ми в прямому ефірі. Тільки так ми можемо працювати, щоб все відбувалося в реальному часі. І за ходом гри уважно слідкує тиражна комісія. Також в прямому ефірі кулька під номером два. Велика гра триває. Білети Лото-Забава, квитки інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу лотерей М С Л, на нашому сайті ем ес ел крапка київ крапка ю а, а також на автозаправках. Кулька під номером один. Автозаправки такі, запам'ятовуйте: Кло, Око і Укрнафта. І це ще не все. Також є магазини, де ви можете придбати білети Лото-Забава і квитки інших лотерей М С Л. Кулька під номером п'ятдесят сім. Велика гра триває. І запам'ятовуйте назви магазинів. Це такий магазин, як магазин «Коло», магазин сім двадцять три і магазин «Наш край». Так, край, мій рідний край. Прекрасна пісня. Кулька під номером вісімнадцять. Велика гра триває. Край, мій, мій рідний край, написав колись цю пісню Микола Мозговий. Світла йому пам'ять. І зараз низький уклін нашим героям, які обороняють цей наш рідний край, нашу землю, нашу батьківщину. Кулька під номером тридцять один. Велика гра триває. І продовжується велика боротьба за волю і незалежність нашої країни. Сьогодні двадцять третє лютого, завтра двадцять четверте лютого. Важкий день для нашої країни. Кулька під номером чотири. Велика гра продовжується. Дорогі друзі, е, велика гра може подарувати вам головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Велика гра може подарувати вам наш джекпот, а це один мільйон гривень. Хто стане головним переможцем? Кулька під номером шістдесят сім. Велика гра триває. Хто? Хто стане головним переможцем? Ви знаєте, без головного переможця в нас просто не закінчиться велика гра. Вже дуже багато випало е, кульок, як підказує нам статистика. А поки що головного переможця нема. Кулька під номером двадцять один. Велика гра триває. А чим більше, до речі, випадає кульок із лототрону, то, як підказує нам статистика, тим більше шансів, що буде зірвано джекпот. Ну, статистика статистикою, а гра грою. Кулька під номером шістдесят. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. Е, мені підказує наша режисерська група, що аж двадцять дев'ять кульок випало із е, лототрону. І у нас є головний переможець, аж два головних переможці, які е, розділили між собою сто дев'яносто тисяч гривень, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Ми вітаємо, вітаємо головних переможців. Один щасливчик придбав щасливий лотерейний білет в Хмельницькій області, номер щасливого лотерейного білета нуль нуль два вісім два дев'ять чотири. А інший щасливчик придбав свій білет в Рівненській області. Номер щасливого лотерейного білета три нуль вісім сім чотири нуль два. Вітаємо! Вітаємо головних переможців. Їх у нас двоє, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Лото забава.
Дорогі друзі, зараз звертаюся до головних переможців. Будь ласка, якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. І знову я звертаюся до дор-, дорогі друзі, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Я ще раз вітаю усіх учасників сьогоднішнього, сьогоднішнього розіграшу. Е, якщо ви хочете дізнатися, як оформити ваші виграші, якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте нам на гарячу лінію. А щоб виграти в Лото-Забава, купуйте білети Лото-Забава. Де їх купити, ви легко дізнаєтесь на нашому сайті, на сайті Ем Ес Ел. Дорогі друзі, завтра двадцять четверте лютого. День, який назавжди закарбувався у нашій історії і у серці кожного українця. День, який змінив нас, змінив нашу країну, змінив весь світ. Незмінним залишилося лише одне – наша єдність, наша сила і наша воля до перемоги. І сьогодні, у Всесвітній день взаєморозуміння і миру, ми щиро дякуємо і низько кланяємося нашим воїнам, нашим героям і молимося за них. Україна вистояла, Україна бореться, Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе, бережіть один одного, бережіть свої родини, бережіть нашу країну. І до зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.